До скандалів, судів та рейдів. Puff Daddy. Він людина, яка була хіп-хопом. Він відкрив Notorious B I G, заснував Bad Boys Records. Він стояв у центрі відомої війни між східним та західним узбережжям. Поки Шуг Найт і Тупак вони представляли Захід, Дідді та Бігі – це був Схід. Вони створили рух, який визначав покоління. Після смерті Бігі Дідді змінився, і він побудував неймовірну імперію. Шон Джонс, Secret Revolt T V. Він не просто вижив у цій індустрії, він панував нею. Від клубах Майамі до приватних літаків у Парижі. Створив мрію, за якою гналися мільйони, але за оксамитовими канатами ховалося щось набагато темніше. Привіт! І сьогодні ми будемо говорити про Шон Комбс Дідді. And who did it? Diddy did? Всім привіт! Мене звати Вікторія. Дякую велике, що приєднався. Дуже приємно. На цьому каналі ми говоримо про історію, кримінал, містику, можливо, навіть більше. Тому якщо тобі просто цікаво, якщо тобі сподобається це відео, будь ласка, нажми на вподобайку і так само підпишись на канал, щоб подивитися якісь майбутні відео. Я тільки починаю, тому, будь ласка, підтримуй своїми коментарями, але мені б так само було дуже цікаво почути твою думку і навіть думку про це діло. І я думаю, ти вже дуже багато чув про неї. Ми сьогодні говоримо про Шон Комбс, про Дідді, про Puff Daddy. Я не знаю, як ти, як ти до нього звертаєшся. Ми сьогодні про нього говоримо. І це діло, воно зараз тільки розвивається. Я намагалася зняти це відео найшвидше, тому що його признали невинним. І просто мені дуже навіть було б цікаво розповісти тобі трішки більше про Дідді, про цю індустрію, тому що коли ти просто понирюєшся, я знаю, є дуже багато подкастів вже про це, але коли ти реально понирюєшся, ти знаходиш якусь ще більше і більше і більше інформації. Так само багато дуже жертв, які не вийшли для цього кейсу, які б могли б допомогти, але ми подивимося, ми поринемо трішки більше. Це відео буде не настільки велике, тому що я просто хочу побачити, тобі було б цікаво про це почути. З самого початку всього падіння Puff Daddy Шон Комбса у дві тисячі двадцять другому році. Співачка, модель, колишня партнер десяти років Дідді Кесі Вентура, вона подала в суд на Дідді, звинувачуючи його у насильстві, контролі та торгівлі людьми. І справу дуже швидко залагодили за двадцять чотири години. Дуже сильно подозріла. І так само вони її залагодили більш ніж за двадцять мільйонів доларів. Які, я вважаю, навіть недостатньо. У Дідді біліонна індустрія, у Дідді біліонна імперія. У нього є гроші. двадцять мільйонів – це нічого. І вони залагодили це діло, але невдовзі заявилися понад п'ятдесят позовів колишніх партнерів, моделів, танцівників, працівників, просто людей, які контактували колись з Дідді, вони звинувачували Дідді у, у зґвалтуванні, примусу, прихованої стежки, наркотиках та психічного насильства. А потім у березні дві тисячі двадцять четвертого року еф бі ай штурмує маєток Дідді в Майамі та Лос-Анджелесі. Гелікоптери, спецагенти, і все це реально виглядало як з фільму. Але єдине, що нема в фільмах ніколи, там знайшли тис-, більше тисяч літрів дитячого масла, який Дідді використовував в своїх вечірках. Їх називають um, freak-offs. І просто, я думаю, з цього моменту всі, весь інтернет, весь світ взірвався. Всі почали навіть більше дізнаватися про те, що насправді робив Дідді за всі ці роки. І так само хотіла просто додати, що Кесі, вона була в довгих стосунках з Дідді. Їй було дев'ятнадцять років, коли вони почали. Вона була підписана під його record player. Вона була його працівником, вона була співачкою в його а, компанії. І просто, я думаю, у мене немає так багато часу, щоб вам розповісти все про Кесі, але це дуже сумний випадок. І всі історії, які вона розповідала так само в суду двадцять другого року, які вона подала на Дідді, ми всі побачили це відео з готелю, там, де він жорстоко її б'є. Я не знаю, я не знаю, як ми прийшли до висновку, що він невинний, але шаг за шагом пройдемося на це діло. До оголошення висновку, що ми почули сьогодні.
Імперія Дідді вже валиться. Його контракт з Дайго на сотні мільйонів була анульована. Так само рекламодавці пішли з платформи. Платформи перестали підтримувати Шон Комса. Spotify, Apple Music видали його з списків. Його ім'я стало токсичним. Але знову ж, сьогодні ми почули вирок, і ми реально бачимо, як багато людей все ще підтримує Дідді. Після цього суду так багато людей просто почали victim blame, і вони розвернулися на цих бідних дівчат, які вийшли на весь світ розповісти про їх травму, і вони сказали: ви були там тільки за грошей, вам було там комфортно. З чим я зовсім не можу. Те, що їм було комфортно, те, що у них був такий lifestyle, це не повинно віднімати ту суть, що Дідді це зробив. Дідді, це була правда. Я не знаю, просто говорю тут вам факти. І громадянські позови все ще знаходяться в судах, і вони все ще находять до Дідді, які вимагають мільйони компенсації. І я навіть просто хочу ще раз сказати, що я не вважаю, що компенсація – це щось погане. Це єдине, що Дідді може їм дати, дивлячись на травму, яку вон-, яку вони отримали від нього. тридцять років будівництва його імперії, і все було зруйновано. Не через бізнес-помилку, а через те, що він ховав в тіні. І ми навіть не знаємо, що ховають більше якихось відомих людей. Я знаю, багато відомих імен сплили в це діло і всплили, що, можливо, вони були на якихось вечірках з Дідді. Наприклад, я навіть чула, що Бейонсе була десь там разом з Jay-Z, Кенні Уест, і Кенні Уест відкрито прийшов до нього в суд підтримати Дідді. І багато різних, ну, навіть в суді була Майкл Бі Джордан, гарненька людина, <laughs> тому що він був зв'язаним з цим ділом. Тому, ну, просто шалена історія. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року присяжні винесли вердикт невинною у найсерйозніших звинувачень, таких як торгівля людьми та змова у рекеті. Винний за двома епізодами перевезення жінок для проституції. Кожен вирок по двома епізодами перевезення жінок для проституції має максимальний срік десять років. Але що з рештою, вони вважають його невинним за це. Просто шалена історія. Я не знаю, як погано відчувала себе Кесі, його інша дівчина, з цим вердиктом. І кажуть, що йому не дадуть. Максимум, який він може сісти, це двадцять років. Максимум. Я вам нагадаю, нема мінімума. Мінімум нема. Йому можуть дати, якщо через місяць ми почуємо вже повний вердикт, скільки він буде сидіти в тюрмі. Але, щоб ви розуміли, йому можуть дати просто штраф, що він може заплатити і просто вийти з тюрми, в якій він зараз сидить. Я думаю, для багатьох людей це було прям шоком. Я не сильно знаю, наскільки сильно це для мене був шок. Тому що я слідкувала за цим судом весь цей час. І є дуже багато подкастів, які описували свідків, і які описували присяжних. І, чесно, я думала, що він буде невинним. Реально. Я засмучена, але в нашому світі люди дуже сильно люблять дивитися на ідеал людину. Присяжним не сподобалось, коли вони дізналися, що Кейсі отримала вже двадцять два мільйони від Дідді. Так само багато людей казали, що всі дівчата, які були присутніми і приймали участь в його вечірках, freak-offs, а вони всього цього хотіли, тому що Дідді їм давав гроші. Наприклад, недальна дівчина Дідді, як її звали? Давайте я зараз подивлюся зараз. А, Джейн, точно. Джейн — це прям недавна дівчина Дідді та Кесі. Їх е, розглядали на торгівлю людей. І навіть торгівля людей, це звучить настільки неправильно, мені здається, українською, тому що англійською це буде sex trafficking. Це не просто ти взяв, видав людину. Це ти... Є дуже багато пунктів, які описують, що таке sex trafficking. Чесно, я не знаю, як присяжні не бачили, що Джейн і Кесі, вони були, їх просто продавали для його хотіння, для його якихось мрій, для його якогось фетишу. Мені цього не зрозуміло. Давайте поговоримо зараз, де Дідді, де знаходиться Шон Комбс. Зараз Дідді перебуває у митрополітичному центрі утримання Брукліна, в'язниці, відомою переповненістю та суровими умовами. Абсолютно протилежність його зручному та розкішному життю. Вирок буде винесено третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прокуратура вимагає щонайменше п'ятнадцять років ув'язнення. Що, знову ж, я думаю, йому не дадуть п'ятнадцять років, але давайте молитися і сподіватися. Його адвокати благають про поблажливість. І, до речі, його адвокати Сама команда, яка у нього була, це просто називається команда зірок адвокатів в Сполучених Штатах Америки. Просто його адвокати – це неадекватно класна команда, яка реально допомогла йому вийти з цієї ситуації. Його команда це все зробила, тому що там були присяжні, присяжні виносили рішення, винний чи невинний дій. Суддя вже буде приносити рішення, наскільки він буде ув'язненим, але його команда адвокатів зробила настільки класну роботу доказати присяжним, що Дідді був невинний. Я думаю, нам зараз, ми тут сидимо, ми не розуміємо, як це можливо, але у нього дуже і дуже класна команда, на якій, як ми знаємо, є чутки, що він витратив більше ста мільйонів доларів для цієї команди. Поки Дідді чекає, жертви теж чекають. Правосуддя, що не долікає до кінця. Це канал, чаще всього я просто вам говорю історію, але я не можу відняти мої емоції. І ось правда. Після десятків свідчень, доказів, рейдів і публічного осуду Дідді визнали невинним в його найстрашніших злочинах. І ми сподіваємося, він відсидить свій термін, але не за торгівлю людей, не за гвалтування, не знищення життя, але за найменші його злочини. Тому саме тому багато жертв вони мовчать, тому що навіть коли вони говорять, їх не чують, їх не захищають. Вони бачать, як їх насильник виходить з суду з посмішкою, як Дідді вийде. Це не щасливий фінал. Це нагадування, що влада все ще прикриває злочин і що ця система не працює. А що думаєш ти? Чи на Дідді було правосуддя, чи система знову зрадила тих, кого повинна була захищати? Напиши мені, будь ласка, свої думки а, в коментарях. Давай поговоримо, бо мовчання – це те, що дозволяє таким історіям повторюватись. Дай мені знати, і ми зробимо другу частину. І знову ж з вами була Вікторія, і ви на каналі CharlziTales. Кожна історія викриває правду. Па-па!